Вітаю, Миколаїв. Буду тарабанити швидко, часу мало, вже вечеріє. Така справа. Обробляємо, не знаю, правильно, неправильно, як завжди роблю, а потім запитаю, скажу. Думаю, що так, а там ви розповісте. Придбав Казумін, ну це хто знає, хто спостерігає, коли в мене саджанці були захворіли, так я його ще не використовував, тому що зрозуміли причину по тим саджанцям. Але таблетки, антибіотики допомогли. Є там відео, я не пам'ятаю навіть. Ніколи не підготовлююсь до відео. Працюємо. Казумін дуже прекрасний антибіотик. І Актофіт інсектицид, ну мені він дуже подобається, як він працює. На огірках я по кліщу працював, чи по шкідниках, хто бачив, мені дуже подобається. По колорадському жуку, ну прекрасно він працює. Беремо. Пачка 40 мл, це получається, на 20 літрів. Ну, ми свій оприскувач на 16 літрів заливаємо і виливаємо це все, нічого страшного. Це не хімія така, бактерій буде більше. Казумін 30 мл на 10 літрів. Тобто сюди ми бабахнемо, ну, щоб не, хоча це біопрепарат, ми бабахнемо сюди, ну, мілілітрів 50, мабуть. Так, прекрасний препарат, він працює, потрібно працювати ним після цвітіння, звісно, там, ну, хто хоче, той зайде. В основному він від бактеріального опіку, від бактеріальних цих всяких збудників, так сказати. Але він дуже добре, як пише інтернет, працює зараз на яблуні від хвороб плодів так само. І в нас дуже велика там проблема. Ну, не буду я туди йти, це інша смородина, але ось така теж проблема. І це, ну, кажуть, негарна хвороба якась, не знаю, не буду я стверджувати, тому що я ще не визначився, але, ну, мене немає, знаєте, шкода. Там дуже багато саджанців, які я робив, і вже відсотків 30 пропало. Випало, пропадають повністю. Ну, кажуть, що це вертициліоз. Не знаю, що воно, як воно, всихають кущі. Загалом працюємо. Все. Не буду я розповідати, бо вже темніє. Показав чим для нотатку, для себе. Такий бардак робочий. Ладно, вже покажу ось такі яблуні синап. Будемо сьогодні обробляти дуже гарні смачні яблука. Обов'язково обробимо наші грушки. Ось такі грушки дуже гарно нав'язалися. Бачимо, як вони гарно нав'язалися.
Це смачні дуже грушки. Тут у нас вже ось, правда, достигли, але ми біопрепаратами будемо працювати. Така невеличка грушка, бачимо, вона вже достигла. Телефон потрібно міняти, дуже погано знімає. Ось така вже достигла вона. На землі вже осипаються. Ну і ще ось у нас є грушки. Грушки в цьому році назви не знаємо, як завжди, у нас усе без назв. Так вона сформована, бачите, таке красиво сформована. Ну і наші яблуньки ми теж обробимо. Все, будемо працювати, не буду затримувати ні вас, ні себе. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І буде в нас все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. До речі, ось саджанці, це ось такий фаркло. Ось такий саджанець вже за 2 метри. Ну, це один такий. Наші саджанці кизилу підростають, зростають. Ось такі. Це семени гарні будуть. Все, працюємо. Тут у нас все повипадало. В цьому році з саджанцями слив і всього іншого дуже, дуже, дуже скрутно. Лишимо собі і все, мабуть. Тримаємося. Все буде добре.